Грибнички, доброго грибного раночку. Канал Грибоманія вітає вас. 24 листопада 2025 року. Ми сьогодні вирішили дати відпочити нашим посадочкам з фламуліною і потопати десь, ну, типу в степь. Що ми там будемо шукати? Ну, будемо шукати синіножку. А що ми там знайдемо, я не знаю. Щось дуже-дуже бажання велике перевірити новенькі грибні горизонти. Що побачу, що знайду, обов'язково покажу. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь. Це дуже нам допомагає тримати темп. Правда, не дуже поки що високий наших відео, але обов'язково буде більше. Все, погнали, Роздільнянський район, Одеська область. Йдемо десь ближче до степу. Ну і ось буквально тільки, можна сказати, що ще й не зайшли. Так, гарна красуня якась. Варіантів небагато. Рядовка лиловонога. Наскільки вона свіженька. Шикарна вона свіженька. Огроменний просто екземпляр. Це почин. Класична лілова ножичка. І не одна. Що саме приємне, ось трошки менший екземпляр. Ось ще трошки менший під листиком. Ага, цей не дуже хороший. Навіть рвати його не буду. Оці от, а оці нема до чого тут докопатися. Так, ну що, два грибочка є. Можна починати грибалку. Так, ще досі рухаємось до запланованої точки. І от які цікаві грибочки попалися. Я вам їх вже показував, ще раз покажу. Цей грибочок я не беру, я в нього не вірю. Ну, точніше, знаю, що він не дуже смачний і дуже умовно їстівний. Тобто навіть рахується, ну, слабоотруйним. Ой, до речі, під ним, бачите, вон якийсь рогатик росте. Рамарія жовта якась, прям поруч. І ось цей гриб, це говорушка обернена. Вони дуже великі екземпляри тут. Прям просто, ну, огромніші. От їх називають лисичками в дуже-дуже багатьох регіонах. Ну, звичайно, помилково, що ніяка це не лисичка. Їх просто, ну, як завжди. Їх ряди, поляни, вони не буває, щоб, майже не буває, щоб росли поодинці. Зараз ми з цієї глідічої, дуже колючої виберемося, бо я прям під неї заліз. І трошки молодші екземпляри покажу вам. Бо цей ряд, я не знаю, метрів 10 він не йде, та можливо і більше. І вон там вже далі, в зарослі.
А ось молодий екземпляр. Це те, що багато хто із тих, хто дивиться в своєму регіоні, називають цей гриб лисичками. І навіть його продають. Хоча по всім джерелам, ну, якщо подивитися, знайдете інформацію, що він небезпечний, бо містить в своєму складі мускарин, причому в набагато більшій кількості, концентрації точніше, ніж мухомори червоні. А так красивий грибочок. Хай зростає, а брати його чи не брати, це вже вам вирішувати. Все ще йдемо. Цей гриб я, до речі, вам іноді показую, ще раз продемонструю. Дуже незвично він виглядає. Як якийсь морський їжак чи морська зірка. Опеньок луговий. Отак він може виростати до таких розмірів. От такі от, ну, як завжди, нечасті пластинки. Не можна прям порвати ніжку, дуже плотно. Прям, ну, тримаєш в руках, і він аж щось важить. Той гриб, котрий незаслужено опеньком називають, ніколи він майже біля пеньків не зростає. Це не один, до речі, вони там ще бачу. Далі, от так вони чомусь повигиналися. Не дуже їх багато. Ось так вони виглядають, мабуть, були приморозки тут. О, який гарний, бачите? Ну, от такий рисунок пластиночок він має. До речі, дуже смачний їстівний грибочок, котрий мені майже ніколи не вдається зібрати в хоч якій кількості. Так, тут у нас трошки грибна поляна попалась. Ну, не прям щось, але щось. Так, рядовка брудна. Недавно про неї я вам показував ролик. Їстівний грибочок. Менша сестричка рядовки фіолетової. Бачите, теж фіолетовий, трошки не такий насичений колір. Ну і не такий він великий. Бачите, ці взагалі маленькі. Десь я тут трошки більший бачив його ж. Так, ось, бачите, як вона вигорає. Тут вона на відкритій місцині. Зверху майже взагалі не фіолетова, а знизу ось такий приглушений фіолетовий колір. Так, я не знаю, чи буду я брати їх чи ні. Зараз подивлюся на хребокливість більш уважно. Так, ось у нас псевдоговорушка бокаловидна. Теж про неї минулого разу розказував. Теж, до речі, їстівний грибочок. А далі, так, вон ще говорушки ці бокаловидні. А далі всього лише один. Ага, ось які говорушки, йолки-палки. Які красиві прям. Ну, не дуже красиві, але великі. Один. Як не подивлюся на Ютубі або в Тіктоці, всі збирають великими колами. А у нас ці сині ножки прям по одному, по два. Так навіть зріжу, мабуть, щоб зайвий мусор не тягнути. Ось лілова ножка.
І дуже гарна синіножка, дуже свіженька, до речі, навіть незважаючи на те, що так сиро, от коли вона дуже молода, то вона не так вологу напитує. В общем, ще одна ведерця. До цього ж декілька штук попадались, ну дуже поганої якості. Прям старі-старі. А ця супер. Ну от такий самий колір, як у тільки що сині ножик я вам показував. Щось була невпевненість, але, друзі, це глива устрічна. Трошечки вже, мабуть, перезріла, жорсткувата ножка, але глива звичайна, от теж трапилась. Бачите, от з пня цього зростала невідомого дерева. Нисходящі пластинки, неймовірно смачний гриб, але трошки б молодший на тиждень. <laughs> Було б супер. І трошки до неїстівних грибочків. Дивіться, яка краса. Який пухнастий грибочок. Це трутовик, він жорсткий достатньо, твердий. І ви подивіться, чим він цікавий, який в нього гіменофор. Ось такі, бачите, лабіринти. Як трубочки, тільки не дуже трубочки. І вон ця волосатість трошки ще прослежується. Божа коровка прослежується теж. І от це дідаліопсис, а який саме я не... Ну, якийсь жорстковолосистий, щось таке, зараз напишу. Але дуже-дуже-дуже красиво. Бачите, як піщера з якимись сталактитами. Неїстівний, про лікувальні властивості теж не знаю. Ось досить молоденькі екземпляри, вон обростають веточки, коли виростають. Така ще грибна краса. Зимова наша королева нас зустрічає. Фламулінка. Яка гарнюня, ви що, ви що? Як на мене, один з найестетичніших грибочків. Ну, особливо враховуючи, що він взимку зростає. Так що один подивитися на камеру, далі позрізати. Шикарно. Просто шикарнюча. Зовсім не за нею їхали, але все рівно вона нам трапилась на якомусь непонятному субстраті, тобто пеньочку. Там, до речі, з іншого боку дуже стара. Навіть близько не хочу показувати, бо вона виглядає не дуже. А ця просто, ну, неймовірна. Та йолки-шпалки, коли шукаєш ту фламуліну так довго, а тут просто по дорозі йдемо, дивимося і бачимо на пеньочках. І тут ще поруч от з коріння дві штучки. До речі, з попереднього букетика тільки одна храбоклива була. Ой, який толстоногий, який гарнюня молодюсінький. Так, цей трошки менший. А ці, до речі, теж з коріння, мабуть, зростають, да. Зараз спробуємо прям всі разом зірвати, подивитися на цю неймовірну красу.
Йолки-палки, дійсно неймовірні. Ну просто шикарні. Блін, а я так міживався, чи їхати сюди, чи їхати за фламуліною. Походу, поїхав сюди за фламуліною. Шикарні зимові опенечки. Ну, ми нарешті почали доходити до якихось ярів, степів. Ну, суть не в тому, ми ще, в принципі, не зайшли. Якийсь кульок валяється. Друзі, дивіться, яка красотунечка, яка манюнечка. І ви дивіться уважно зараз, не перемикайте. Там вона просто, ну, вона ще не виросла, вона ще росла в той момент, коли я її зрізав. Вибачай, красуня синіножка. І щоб ви зрозуміли, дивіться далі. От ще одна ховається, ще менша походу. А далі вони як опеньки, друзі. Ви дивіться, що коїться. В травички. Скільки тут? Майже десяток. Ось ще зовсім маленька. Ще манюнечка захована. Ну, це теж вона, це, я думаю, що вам видно. Ну, якщо що, я одну ще зріжу зараз, потім буду дорізати. Ви дивіться, яка краса. Це просто свіжість сьогоднішня, як я люблю казати. Ну і там, по-моєму, далі я ще десь бачив, але я, мабуть, вже не знайду. Ага, ось вона, дивіться, ось. Ну це просто дитина. Друзі, це просто баночний варіант. Замість опеньок маринувати не залишу, бо вони не виростуть, друзі. Я таких синіножок маленьких вже 2 роки не бачив. Зараз зріжу всі. Отак от кучкою вам покажу, що вийшло з цієї невеличкої, але шалено гарної поляночки. Ну ось так. А, і ще один забув зрізати. Почав вам знімати, і ще один залишився. Хотів залишитися, але піде з нами. О. Ось така кількість з цієї маленької, буквально метрової полянки. Хто хоче, рахуйте. Ну, десь тут 14 чи 15 штучок. Ну, ось буквально, ну, мабуть, метрів 70 на тому ж самому лугу, на пасовиську, мабуть, щось таке. Трошки більша, але теж неймовірно гарна. 4 грибочка я тут нарахував, один показав, 2, 3 і 4. До речі, четвертий, можна вважати, що продовження тої поляни теж, ну, <laughs> просто бубочка. Це не гриби, це якісь, ну, красавели. Красавели. Так, зараз всі зріжемо, всі подивимося, 4 штучки і побіжимо далі, да? Півхвилиночки терпимо красу, насолоджуємося і летимо, бо ми ніяк не можемо зайти нікуди.
І ось останні трошки в сторонки. Так, рядовка лиловонога, можливо, не встиг сьогодні ще розказати. Умовно їстівний гриб. Потребує попереднього. Ух ти, йолки-палки, ви дивіться, яка фіолетова. Просто. Як краски накрашена. Потребує попереднього відварювання біля 15-20 хвилин. Навіть супи з них варять. Потім, після відварювання, маринують, смажать. Дуже насичений квітковий такий аромат. Комусь подобається, комусь ні. Кому подобається, то дуже, кому не подобається, то теж дуже. Але естетика вищого рівня просто. От я у лісі або в посадках зазвичай по одній не знімаю ці сині ножки. Ви подивіться, які вони тут гарні. Звісно, коли вони в степу або от на пасовиськах, ну це вже степ, бачите, такий рідко заросший такий. Вон там балки далі, якісь ложбіни. Зараз, коротше, зрізаю, показую, бо це щось, ну це щось просто шедевральне. Це краса, краса. Вон, до речі, ще малиш там під нею, але він, ну, такий хворий, він би не виріс. Яка в неї ножка біля основання була товста. Блін, тільки вимкнув камеру. У мене там збилось з тої камери. І ще одна. Буквально, ну, 20 метрів чи трошки більше. Дивіться, яка длинна нога. Тут високі травички. Але це не все. Давайте одним кадром. Так, залишу цю тут. Далі, неймовірно гарна печериця. Дуже свіжа для цього часу. Мабуть, печериця лугова. Я навіть не можу зараз визначитися, але теж залишимо. Дивіться, що далі. Прикольно, але не дуже приємно. Трошки ми запізнилися. Нарешті попалось велике кільце цієї рядовки ліловоногою. Ось три. Ось ще дві штучки. Ну, не дуже великі, прям, ну, є. Великі по діаметру. Ще отут прям видно, що розвалений грибочок. І ось ще два екземпляри. Оці два подивимось. Кстати, ці два можуть бути більш-менш. Так, вони дорослі, але ніби непогані. Ну, я перевірю. Аби що, я сьогодні точно брати не буду. У нас такі красунчики є, що... Ні, цей точно не хороший. Та цей, мабуть, теж. Давайте не будемо занадто жадібними і пошукаємо ще. На жаль, на жаль, на жаль. Ця поляна нас не дочекалися, мабуть, всі. Угу. І дуже шкода.
От дивіться, друзі, якийсь кущ, якась лохина, не знаю, що це таке посеред прям чистого поля зростає деревце, одне із небагатьох. І прямо навколо нього оці малютки. Знов мариновочний баночний варіант. Ви подивіться на цих красунчиків чи красунечок. Так, зараз будемо обережно їх виймати, одною рукою не вийде. Можливо, цей. От ще. Дивіться, вон яка красотулечка. І десь біля тут штук їх 8-9. Не дуже зручно тут під кущом лазити, але знов неймовірно красунечки маленькі. Прям ціліком в баночку підуть. Так, а оцей грибочок я, до речі, дуже ніби давно не бачив. По весні зазвичай він мені трапляється. Це не дуже гарна українська назва у нього, гнойовик або навозник російською. Капрінус латиною, так якось він звучить краще. Капрінус білий, гнойовик білий. Їстівний гриб, єдине, що в свіжому вигляді, поки пластинки білі, він зараз от прям свіжий-свіжий, я бачу. Спробую його взяти, можливо, додому довезу. І нарешті я його спробую. Хоча нам добиратися 2 години, ну, сподіваюся, що він виживе. Лікувальні властивості останнім часом його дуже там сильно використовуються. Ну, почитайте, ну, цікавий грибочок, і виростають дуже великими. Зараз от ми в полі, тому вони тут зазвичай не дуже великі, а в лісі зустрічаються, ну, такі сантиметрів по 15, а то й більше висота шапинки. Схожий чимось на парасольку. Ну, до речі, і молоду. Ну, це він, гнойовик білий. Так, вже на обратному путі знов йшли той самою дорогою, що і туди. Оказується, ми куди туди йшли, не все помітили. Друзі, подивіться, які сині ножки. Я не знаю, наскільки вони, да ніби нормальні. От бачите, в посадках вони якісь переростки, а в полі вони такі гарнюнічки. Ну, хороший гриб, шалено хороший. Я не знаю, що там буде з іншими. Тут їх 3, 4, 5, 6, ну, коротше, біля десятка. Зараз буду перебирати, бо вже часу немає. А хочеться ж по максимуму зібрати. Майже дійшли до кінця. Горілий пень якогось непонятного куща. І от дуже одиноко, ну не дуже одиноко, от три грибочка фламулінки трапилися. От не ціль була сьогодні, а все ж таки вони нам попалися. Ну, ми зараз ще будемо через посадку йти. Може доб'ємо.
Друзі, вже точно останній кадр. Я не мог вам не показати цю красу. Ви подивіться, який пухнастий гарний. Дуже молоденькі грибочки. Ось прямо на сусідній гілці взагалі тільки вони випливають між корою. Тут трошки більші екземпляри от знизу, але неймовірно молодюсінькі. Це трутовичок, котрий називається траметес пухнастий, якщо я не помиляюсь, це він. Він дійсно дуже-дуже як сніжок пухнастий. От як назвали, такий і є. Ось така краса на останочок. А далі буде результат. Отже, ось він, друзі, результат. Я трошки не перебрав, нема трошки часу. Тут майже тільки синьоножку видно. От трошки останні фламулінки, декілька рядовочок брудних. Я вам їх чи показував, чи не показував, навіть не пам'ятаю. І два маленьких цих печерички. Дуже маленькі. Ось такий в итоге получився дуже непоганий результатик. Десь 10 літрів, трошки більше грибочків. Все вон, залізниця вже поруч. Саме туди ми йдемо, будемо їхати додому. Дякую всім за увагу. Запитаннячка в коментарях, буду дуже вдячний. Лайчики, репостики, підписочки дуже ваші потрібні. І до дуже скорої зустрічі. Пока-пока.